Пройшовши молодим офіцером в далекому дев'яносто дев'ятому, ну, от я пам'ятаю складні часи служби в залізничних військах в плані забезпечення підрозділів технікою, новітніми зразками техніки, також матеріально-технічними засобами, але незважаючи на те, от ми виконували свої поставлені завдання в визначені строки і досить якісно. Тому багато, пам'ятаю, військовослужбовців в ті часи переводились в Збройні сили, в Міністерство оборони, в інші структурні підрозділи. От, була якась невизначеність в подальшому майбутньому військ та і служби загалом. Але завдяки підтримці тодішнього міністра е, транспорту е, Кірпи Георгія Миколайовича, от, з'явився, з'явився проект закону про Державну спеціальну службу транспорту. Було страшно, значить, була невизначеність, слухали сесію тоді по радіо, ну, зрештою, ми всі от, переживали, були такі питання депутатів, а що буде, скажімо так, міністр транспорту робити з цими військами, для чого йому особисті власні війська. Тобто відстоювали нашу позицію і, зрештою, відстояли, було проголосовано, ну, депутатами прийнято рішення. От, за нас ми дуже, скажімо так, були щасливі, радувалися тому. В подальшому закон був прийнятий, пам'ятаю, після передачі, от, то вже завдяки міністру транспорту, де в період деякого часу ми отримували трошки більше заробітної та, скажімо так, грошового забезпечення, що надало можливість от, нам збільшити фахівцями фахівців відповідного напрямку, в тому числі офіцерів, от, за дефіцитними спеціальностями. От, в цьому було дуже багато плюсів. Час проведення АТО був на об'єктах, скажімо так, командиром тактичної групи. От, дуже багато тих об'єктів ми мали під охороною. Ну, зрештою, справлялися, ніяких питань не було. Щодо охорони об'єктів Дніпровського каскаду, да, ми охороняли ці об'єкти, було вимога вищого керівництва взяти під охорону ті об'єкти критичної інфраструктури, скажімо так. От. Ну і ми з цією задачею впоралися, от, досить успішно. От. Ну і з початком повномасштабного вторгнення от, були зняті ті об'єкти і передані в інших, іншим структурам.
Я пишаюсь тим, що мій батько служив в залізничних військах, тому я свій вибір зупинив саме на залізничних військах і, зрештою, не шкодую. Ну і, зрештою, батько, будучи на пенсії, теж продовжує свою роботу. Він брав участь тоді в охороні, обороні об'єкта. Одного був в АТО, от, відповідно, працював там і водієм. Зараз, скажімо так, з початком повномасштабного вторгнення теж зробив свій внесок. От, скажімо так, на волонтерських засадах допомагав нам, нашому підрозділу в своїй роботі, скажімо так, своїми діями, своїм словом допомагав, давав настанови, ну і зрештою далі допомагає, працює на перемогу. Початку повномасштабного вторгнення для мене особисто найкращий момент – це коли немає втрат особового складу під час виконання поставлених завдань. І, повірте, це дуже, скажімо так, тяжко переживає будь-який командир, начальник. Тому саме головне – це збереження життя і здоров'я особового складу. Ну і повернення наших військовослужбовців з полону, частина з яких ми повернули додому. Я маю надію, сподіваюся, що потисну їм руку в майбутньому, чи чим найшвидше. Ми на дальньому посту поставили там манекена, назвали його Валера, оділи. Ну, зрештою, в віконечко було видно, що хтось стоїть. Всі знали, що там є пост. Ну, але був випадок, що їхала машина і зняли наш державний прапор, то були вимушені нас доганяти, нас догнали, забрали, повернули на місце. Потім таких випадків не було. От, знали, що ми не спимо, знали, що ми чатуємо. От. Ми на місцях, ми виконуємо свою роботу. Ми її виконували до кінця. Настанови одна: офіцерам не боятися приймати рішення, інколи нестандартні, в залежності від обстановки. От. Решта військовослужбовцям продовжувати започатковане, вводити щось інше, сучасне, нове. От. Разом до перемоги.